Всім привіт! Я вже думаю, що ви зрозуміли, що у нас сьогодні день прання. Ще 5 хвилин. Подивимося, що у нас сьогодні. У нас сьогодні також має бути 32 градуси. Дуже жарко. От. Та я почекаю зараз, поки воно випереться. Тут ще небагато, ще на один раз і все. І на сьогодні наше прання закінчилось. Щось оця штука почала погано працювати. О, на камеру працює. О, бачите, випадають тут копійки і час не збільшується. Треба по кілька разів закидувати. Що в нас сьогодні в планах? Поїхати на екоцентр. У нас там трохи назбиралося всякого викинути. І плюс потім піти гуляти на озеро. Завтра і післязавтра має бути дощ, тому треба використати цей момент по максимуму. Тут висять наші рушники пляжні. Ой, цей мокрий. Зараз повішу його на двір. Не висох за ніч. Так, добре. Я працювати, всім бажаю гарного дня, гарного перегляду. Зараз Єва спить. Я тут біля неї лежу. В кімнаті хоч закрите вікно і темно, але дуже-дуже жарко. Ось це наше єдине спасіння. Не виключаємо його взагалі. На вечір же відкриваємо всі вікна, бо хоч на вечір чуть-чуть прохолодніше. Ось так і живемо. У нас сьогодні ось такий обід, легкий салат і сальсічі. Обідаємо ми в салоні, повністю опустили тапарели, бо тут сонячна сторона і дуже-дуже жарко, а отак нормально. Єва теж тут підкрадається. Компотик вчора варила, не показала вам. З фруктів. І що? І все.
Потім погодуємо Єву в обід, вона тепер на перекус поїла манго. Погодуємо потім Єву зубкою вчорашньою. Та, ти будеш їсти зубку, ту, що вчора мама зварила гречаною. Потім підеш спати, а потім підемо на озеро. Добре? Такі у нас плани. Іграшки розкидала, розтягала <laughs> по хаті. Валяються, що як. А нам смачного. Тіма ще брокколі зварив, ті, що вчора приніс з Таволіно. Я навіть не бачила, а він тепер приніс. У нас вже 5-та година вечора. Ми вибралися гуляти. Єва вже сьогодні намагається втекти з коляски, але ми ще їй не дозволяємо це зробити. Ку-ку, <laughs> вже встає. Де водичка? Де водичка? У нас на завтра об'явили штормове попередження якогось 4-го рівня небезпеки. То ми сьогодні все. Сусідка каже, забирайте все з балконів, бо то може літати. Позабираємо. Що ти гудеш? Вона вже стоїть майже. Ще трошки і вирветься. Зараз покупаємося. Сьогодні написали нашому педіатру, чи можна Єву купати в цьому озері. Він сказав, якщо вода така приємна, купабельна, то можна. Тому зараз попробуємо, яка водичка. Я думаю, що вона ще тепліша, ніж вчора, правда? 100%. Ну, ясно, я її повністю не буду мочити, але так як ми тільки чуть-чуть ножки мочимо, то тепер я її трошки більше ножки ті замочу. От. Так що йдемо, подивимося, що там. Дивіться, качечка привела маленьких каченят. 3 штучки. Клас. Вони зовсім не бояться людей. Абсолютно вилазять отак на коцики. Щось там їдять, просять. Дуже класно. Вечерю ми сьогодні взяли з собою на пляж. А вечеря. Отакі канапки я зробила. Хліб, сир, помідор і... О, доця! Салфетки рве. Витягує мокрі. Зараз перекусимо. Холодне пиво взяли, безалкогольне. А Євочці я зварила ось таку пасточку. Вона, до речі, у нас вже закінчується. Там ще на один раз буде, і вона з задоволенням її їсть. Бо ми їли, вона кричала. <laughs> Хочу їсти, хочу їсти. От тепер її годую. О, бачите?
Коротше, прийшлось тікати нам швидко з озера, тому що почав падати дощ. Це вже другий раз. Перший дощик такий поморосив і все, перестав. Ніхто з людей навіть не пошевелився, а тут вже всі почали збиратися. І ми йдемо додому, у мене ще там речі випрані, вже висохші, на вулиці висять. Класно взагалі. І на балконі вони не змокнуть. А на дворі шкода. А поки ми прийдемо, вони змокнуть.
Постіль.
Постіль, та. Цей дощ мав почати падати завтра. Ну аж ніяк не вже.
Покажи, що світле небо.
У нас таке небо. Ну, коротше.
Вже явно збирається.
Ну, та. Та має бути темпорал, я вже казала, що це штормове попередження. Так що,
Покажи, як вона ногою вперлася.
отак наша Єва ногою вперлася і їде. Я їй там дала гризунець, вона гризе і їде. Зараз 12 година ночі. Єва проснулася, плаче, чи то її живіт болить, чи що. Коротше, спати не хоче. Ми пробували її заколисати на балконі. Вона вроді дрімала, але не спала. І ми прийняли рішення вийти прогулятися. Може, вона засне зараз на вулиці і цей. Ну, зараз свіжо, вдома дуже сильно жарко. То може вона засне, та й положимо її в коляску і потім прийдемо. Вітерець піднімається. Вночі має початися дощ сильний, оця гроза, про яку було попередження. Тут нема ніякої комендантської години. Поїзда, автобуси, купа людей. Літо. Нормальне життя. На жаль, у нас вже такого давно не було. Дивіться, як тут загадково і таємниче. Така вузенька вуличка. Можна руками дістати від будинку і до будинку. Таке враження складається. Ми йдемо туди, як до качелі. Зараз там прийдемо і там буду її пробувати колесати. А тільки що годинник пробемкав північ. 12 ночі рівно.
Поставили такі гідранти по дорозі. Так люблю цю вулицю, вона така затишна. Вночі ще тут не гуляла, це вперше. Тут дуже так атмосферно. Всі люди сплять тут, тільки ми десь йдемо. Дивіться, який тут дворик чарівний. От що-що, а вночі ми на качельці ще не каталися. Правда, Єва? Вночі ми ще не катались на качельці.
Тримайся.
Так. Ой, да-да. Ух ти, як класно, правда?
Тато спить, мама спить, а Єва на качельці катається.
Так. Скажи. Дуже хочеться спати. Там ще якісь люди на лавочці сидять. Тишина, спокій. А тут душно, біля води парко. Так досить-досить парко. Зараз покатаємо її і будемо колисати, може засне. Отут комуна, школа. Бачите, що тут є? На випадок зупинки серця. Є дефібрилятор. І ще я десь бачила по дорозі. Це не один. А ми йдемо додому. Єва так і не заснула. Витріпала всі нерви. От ми. Йде назад на руках у тата. Крутиться. Вона ніколи вночі не гуляла, а зараз всяке світло привертає її увагу. Тому вона не спить. Хоча зіває раз за разом. Зараз прийдемо додому, попробую 151 спроба заколисати. Так що побажайте нам спокійної ночі.